Брати і сестри, ми будемо продовжувати роздуми над посланням святого апостола Петра. Я так роздумав, що було б добре нам, якби ми, коли роздумуємо, досліджуємо над Писанням, було добре так сидіти, щоб ми могли один одному задавати якісь питання, хто щось, такий, якби в такому тісному кругу. Але так як в нас такої можливості немає, ми досліджуємо і на кафедрі вже розбираємо по віршику. Хотів би зачитати місце, яке будемо сьогодні, про що будемо роздумувати. Це буде другий розділ з 1 по 10 вірш. 1 Петра, другий розділ, з 1 по 10. Отож, відкладіть усяку злобу і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь, приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіон каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірить в нього, той не буде засоромлений. Отож бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним став каменем, і каменем спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, і не вірячи слову, на нього призначені, що на нього призначені були. Але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ, колись не помилувані, а тепер помилувані. І Петро починає другі роздуми свої, і він звертає увагу на такі невеличкі, так сказати, гріхи, які християнин може залишити собі і тримати в собі, якісь такі, як непомітні. Він починає з того отож і говорить те, що заважає, і те, що потрібно позбавитись. І говорить перше за все всяку злобу. І коли роздумуємо, що таке злоба, це злісні бажання, гнів або злісні вчинки. Тобто те, що таке воно зароджується там, таємно або таке так мимохідь, але воно може залишитися. Така злоба, яка від якихось тривог, переживань чи обставин, яка... І він каже, що ви маєте це залишити. Друге, на що він звертає увагу, це всякий підступ. Він так цікаво підкреслює усякий, тобто повністю. Він не говорить, що Трошки злоби, можливо, можете залишити, але трошки маєте викорити. Він не говорить, що усяку злобу. І так на друге звертає, усякий підступ. Підступ – це зловмисність, прикрита показною доброзичливістю. Неприємність, яка готується комусь так в тайні, коли ти щось хочеш зробити, але так, щоб це ніхто не знав, це якби підступом робиться. Пізніше він говорить лицемірство. Я думаю, що лицемірство таке якби знайоме для нас всіх. Це удаване благочестя та любов в християнському житті, удавати дружбу з Христом або з людьми, так якби говорити компліменти, але самі в них не вірити. Прикидатись друзями. Це якби лицемірство, заздрість, обурення, невдоволення, успіхи іншого у здібностях, успіхи у праці. Те, що може зароджуватися, так як я говорив на початку, і воно йде якби послідовно, часто, що тебе якась є злоба, і воно може перерости в заздрість, перерости в підступ, в лицемірство, і також і останнє, яке він звертає, це в обмови. Це висловлення проти когось, наклепи. І також апостол Павло, послання до Коринтян, це 2 Коринтян 12:20, він також піднімає цю проблему. «Я ж боюся, щоб прийшовши, не знайшов вас такими, якими не хочу, і щоб мене не знайшли ви таким, якого не хочете. Хай не будуть між вами суперечка, заздрість, гніви, обмани, свари, заздрість, гніви, омани, шепти, пихи і безладдя». Також апостол Павло також піднімав, що це те, що воно зароджується, і від чого ви маєте позбутися, тому що якщо ви його залишаєте, воно може посіяти гіркий корінь. Це може зародити таку, з маленького зародити щось більше. І всі ці гріхи, вони заважають бути повноцінним християнином. Вони заважають тобі зростати, вони тебе пригальмовують, так сказати, щоб ти не зростав духовно, не пізнавав, тому що воно всередині, як такий сніжка, яка набирає обертів і збирає чим більше, чим більше над собою. В другому вірші він, якби, перший вірш він якби говорить, якби, такий як діагноз, що є в людському тілі, ну, в людському житті. Він каже, що є все таке. А в другому він виходить, показує, що треба робити. Виходить, які ліки потрібно приймати, щоб такого не було. І він каже: «І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння».
І він таки до такого знайомого всім прикладу Петро вдається, що немов новонароджені, жадайте щирого духовного молока. І я думаю, що кожен з нас знає, що як діти голодні, вони дуже жадають цього молока, тому що їм необхідно зріст, необхідно здоров'я. І це те все, що вони можуть їсти, і це все, для що їм потрібно. І ми маємо, і він говорить, відкиньте, то є, що все ми маємо, що як ти хочеш зростати, ти маєш його відкинути. Це твоя потреба для зросту, для існування, ти маєш відкидати це, щоб зростати. І таке, якби я зауважив, як я відкину попереднє, якщо не горю Христом? Якщо я не жадаю Христового, то мені дуже важко відкинути це попереднє, тому що воно вже може бути мені і таким приємним, і не то, що приємним, а таким близьким, звичним. І я маю відкинути попереднє і горіти Христом. Також такий є принцип заміщення. Є пустота, ти маєш чимось її замінити. Якщо ти маєш ці проблеми, те, що він перезивав в першому вірші, ти маєш замінити чимось. Ти маєш замінити цим, прийшовши до Христа, і попросити Його, щоб Він допоміг тобі пройти це. Він таке говорить, щоб ним, з Христом, вирости нам на спасіння, те, що Він може нам дати. І люди приходять до Христа, <clears throat> просячи в Його переміни, тому що ми самі по собі ми нічого не можемо. Ми часто думаємо, що ми сильні, але коли якісь проблеми, тоді ми розуміємо, що ми потребуємо Христа і ми приходимо до Нього. І так нам потрібно лікуватися. І добре, коли ми визнаємо це, тому що Він, як ми читаємо, що Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити, що Він сильний, простити нам це і вернути нас до нового життя. Це таке слово «жадайте», ще мені подобається, що воно ознака справжнього духовного народження. Якщо дитина жива і здорова, вона жадає, вона плаче, вона кричить, тому що в неї є потреба. І це говорить про те, що в неї, вона зростає, вона рухається, так сказати, і для неї потрібно, що для її зросту потрібно молоко. Тобто так само для духовного християнина це жадання, ознака справжнього народження. І так само ціль життя кожного християнина на землі – це зростати і ставати досконалішим, тобто ставати більше подібним на Христа. І про це Петро якби наголошує, щоб ми жадали, щоб ми змінювали, щоб ми прагнули цього, тому що нам це потрібно. І <clears throat> пізніше він далі пише, якщо ви спробували, який добрий Господь. Це часто Ми читаємо це написано в псалмах, скуштуйте і побачте, який добрий Господь. І Петро так цікаво зауважує, він каже, якщо ви спробували, який добрий Господь. Спробувати це не одразу проковтнути, спробувати це відчути смак. Коли ти якусь їжу дуже швидко ковтаєш, ти не відчуваєш її смаку, ти просто її їси і наповнюєш свій шлунок. А коли ти смакуєш, ти відчуваєш смак. І так він цікаво написав, не почуйте, який добрий Господь, так як у нас є в людей такі органи чуття, це як дотик, нюх, слух, ти не понюхаєш, ти не завжди відчуєш цей смак. Але коли ти попробуєш, ти будеш дуже впевнений, який це смак, і тобі він знайомий, тому що ти його попробував, ти знаєш, який він. І також <clears throat> Петро так прийняв таку можливість попробувати, тому що віруючі християни, вони, які живуть з Христом, вони в своєму житті близько знаходяться біля Христа, і вони пробують так біля нього, який Бог благий, і що Він дає дуже нам багато. Слово Боже – це головний інструмент, через який Бог відкриває і передає свою благодать. І ті, хто харчується словесним молоком, пізнають на досвіді Божу благодать. Ті, хто читає Слово Боже, ті, хто досліджує, ті, хто шукає Божого відкриття, ті приймають і ті зростають. І також, такий хороший приклад, це якби пальне, яке тобою рухає. Ти можеш не заправлятися довший час автомобіль, але час, прийде час, коли твій автомобіль заглохне, тому що в нього закінчується пальне. І якщо ти, і це є знайомо всім, хто має автомобіль, ти маєш постійно заправлятися, ти маєш постійно заряджатися біля Христа, щоб рухатися, щоб змінюватися. І ти маєш постійно перебувати біля Христа, для того, щоб твоє життя було прогресивним. І далі він переходить <clears throat> якби на іншу тему, він переходить, якби, показуючи, що ми отримуємо від Христа. Він каже, приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. Він каже, те, що вам необхідно постійно робити, це приступати до Бога. І він так цікаво підкреслює, що приступати до нього каменя, що його відкинули люди, дорогоцінного. Люди зазвичай вони відкидають те, що хотів би, щоб люди мали. І приклад учнів, що Бог вибрав не таких сильних учнів, Він не вибрав таких великих проповідників, великих тих, хто навчалися у вчителів, у равинів великих. Він вибрав простих рибаків, простих, навіть митника, тих, які світ відсурався би, але він їх прийняв. Христос прийняв їх і зробив з ними дивовижні речі.
Приступіть, це звичайне явище до кожного християнина, це вид єднання з Богом і з Христом. Це те, що кожному необхідно для християнина, це приход до Нього, приступати до Нього, шукати Його. Таке слово підібране для того, щоб нагадувати нам, що це наша необхідність, це те, що має рухати кожним християнином. Перший крок для практичної святості – це є дружба з Ісусом. Це жива надія, живе слово. Коли Петро писав, перший розділ, третій вірш, і він каже, що Христос відродив нас до живої надії. Пізніше, перший розділ, 23 вірш. Словом Божим, живим та тривалим він підкреслював. І він тепер каже, приступіть до каменя живого, той, на якому вся основа, той камінь, який не тільки має життя, а він дає життя іншим. Він такий камінь живий, який дає можливість черпати біля нього. Християни також вони відкинуті світом, але прийняті Богом. І такий знайомий би нам приклад – це те, що для всіх кидається рятувальний такий круг, хто його обирає і тримається за нього всіма руками, той отримує життя. А хто цей круг відкидає або не бере, той може потонути. І так, як в цьому віршику написано, приступати до нього, до цього каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди, але вибрав Бог, щоб мати життя. І також він продовжує ці думки в п'ятому вірші. «І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа». І не тільки Христос, той, який камінь, який живий та діяльний, а також і ми, <clears throat> всі ті, хто належимо до Його церкви, ми також є камінням. Автор говорить, що ми каміння, яке будує церкву. Не просто так, щоб бути тут, не просто так, щоб називатися християнами, а так, щоб приносити користь. І він говорить, і самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Які жертви духовні кожен може приносити? І там, коли ми читаємо Біблію, багато перераховано. Жертва хвали, приносить тіло своє в жертву, так і жертву на покаяння. І все через Ісуса Христа. Він в кінці підкреслює, що все, що ви можете зробити, це тільки Ісус Христос дає нам таку можливість.
Коли ми приходимо до Нього, коли ми сповідуємо свої гріхи, коли ми хочемо бути плідними на Його виноградині, тоді ми можемо приносити жертву через Ісуса Христа. І продовжує це шостий вірш. Бо ось у Писанні, ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірить в нього, не буде засоромлений. Це він цитує Старий Заповіт, і в кінці він каже, що той не буде засоромлений. Для людей соромність, вона в світі, вона одна. І також, коли Христос помирав на хресті, смерть була дуже, такою стидливою і засоромною на хресті по-особливому. Це була сама низька смерть. І написано, що Христос обрав таку смерть. Для людей це було низько і дуже соромно, але Бог зробив це навпаки. З нього сміялися. Так, Ной приклад такого, що він не був засоромлений. Для людей він був засоромлений, він строїв ковчег, коли всі думали, що ти робиш? Нема ніякого дощу, ніколи ніхто не бачив дощу. Всі з нього сміялися, він був засоромлений, але перед Богом Бог його підняв і спас його сім'ю і його тих, хто був з ним. Ті, хто знаходиться біля Христа, не будуть засоромлені. І він продовжує, отож, бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним став каменем, і камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. І він піднімає таку думку, що коли ти на Христа надієшся і ти приймаєш, що це для тебе благословіння, і навіть він так описує коштовність, це все, що ти маєш. Найбільша цінність християнина – це Ісус Христос. І коли ти його маєш, ти будуєш свій дім, камінь наріжний, багато хто говорить, це фундамент, на якому ти можеш строїти своє духовне життя, ти на що ти опираєшся, це Ісус Христос. А також хтось казав, що це в Ізраїлі є такі доми, які криша така не подібна до нашої, але це камінь є наріжним, останній камінь, який тримає всю кришу. І якщо він є, тоді криша стоїть, а якщо його нема, все може завалитися. Це така якби ілюстрація того, що коли є Христос, то твоя будівля буде триматися. І також ми знаємо притчу про тих, хто будує на піску. Якщо на твій фундамент не є Ісус Христос, якщо ти не стоїш на твердому фундаменті Христі, твоя будівля може порушитись, коли прийде буря. І також він ще підкреслює, що для когось цей камінь став спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову. Другими словами, він говорить, що цей камінь для когось на благословіння, хто на нього опирається, хто на ньому будується, він має благословіння, він зростає, а хто про нього спотикається, це як євреї, що вони до цих пір не можуть прийняти як його як Спасителя. І це їм є як спокусу, і вони б'ються від нього, і падають від нього, і не можуть, це для них є не на користь.
І в останній вірші Петро, він якби так робить такий висновок і хоче благословити і підтримати тих, хто читає ці слова, і він каже: «Але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої». Такі приємні слова, знаючи, що ти є значущим і ти є особливим в Божих очах. І це все він говорив, якби вибраний рід, це для євреїв він говорив, тому що вони були вибраним родом, тому що вони були тим народом, який Христос обрав собі. Але пізніше цей народ, він не прийняв його, і Христос через свою кров'ю омиває нас кожного, і ми стаємо тими, хто були колись далекими, як є ще колись не народ, а тепер народ, колись не помилувані, тепер помилувані. Як це в 10-му вірші пишеться, що ми тепер стали учасниками, ми стали ті, які не мали ніякої привілегії, але Христос зробив нас привілегію, і ми тепер християн, є народ Божий. І до чого закликає Петро в нас це в цьому, що віруючі мають жити так, щоб їх риси небесного, проявлялися риси Небесного Отця, проявлялися в їхньому житті. Він підказує, показує, хто ви є в Христі, він підняв таку високу планку, що ви є народ, ви ті, які є напереду, так сказати. Ви є ті, хто на кого дивляться, і Він покликав вас від темряви до дивного світла, Він вас відкупив. Ви є дорогоцінною, бо тому що Він дорогоцінною кров'ю вас омив. І Він закликає, щоб ми були достойними того, і достойними тими, які Він нас зробив. Щоб ми були тими, хто свідченням Його слави, ті, які є покликані, є вибрані, і ті, які достойні покликання. Да? Що ти можеш бути покликаний, але не будь жити так, що твоє життя не геть відповідає твоєму покликанню. І Петро нас нагадує, щоб ми залишили початки своїх таких гріхів, які нас можуть залишатися, щоб ми приступали, немов новонароджені немовлята, щоб ми жадали цього молока, і щоб ми знали, що ми є рід власності Божої, ми народ святий, що ми покликані, і що ми є Його вибраним народом, щоб ми знали це, жили з цим і були якби тим відповідальні, тими, про кого так написано. Амінь.